Привіт! Мені однозначно сподобалось знімати фрагменти мого життя, щоб якось увечері сісти і все змонтувати, підібрати та накласти приємну музику і зробити озвучку. На вулиці вже дуже відчувається осінь, а у Львові, здається, весь час йде дощ. Навіть зараз, поки я озвучую це відео, дощить. І мені залишається тільки сподіватися, що цього не буде чути на відео в кінці. Нарешті я розпакувала та переглянула другу партію парасольок для мого магазинчику подарунків. Я так давно і довго працювала над створенням цих парасольок, але перша партія все одно вийшла з сюрпризом. Частина парасоль мала пошкоджені ручки, і я так сильно хвилювалася, переймалася через те, дуже довго домовлялася з постачальником замінити або повернути гроші. І мені насправді дуже пощастило, бо виробник пішов мені на зустріч і запропонував замінити пошкоджені ручки на тих парасольках. Все ніби вирішилося добре, але тепер я перевіряю кожну парасольку окремо, дивлюсь на фурнітуру і на друк. І це займає багато часу. Радує тільки те, що Катрусі подобається, як я це роблю. Вона в захваті, коли я відкриваю парасольку і махаю руками. Мені дуже подобається ця пора року, саме цей час, бо навколо дуже багато кольорів і багато гарних квітів. Поруч з моїм домом кучкуються бабусі. Вони продають квіти, овочі, фрукти, молочне та м'ясо, все те, що у них виростає вдома. Коли я тільки приїхала до Львова, багато з тих бабусь дуже старалися мені допомогти. Пам'ятаю, як мені подарували пакет з морквою, аби підтримати, коли дізналися, що я з Харкова. Це була ну, просто неймовірна, фантастична підтримка, і львівські бабусі назавжди залишаться в моєму серці.
Я не дуже вмію створювати гарні квіткові композиції, тому просто запхала квіти в вазу. Але іноді в кадрі з'являється моя мама, бо вона точно знає, як краще те робити. Квіти гарні, але поки я тут все робила, з'явилося багато сміття. Але в моєму домі мало які ситуації не вирішуються туалетним папером і скотчем. Також я купила чайник для заварки. Це, мабуть, вперше, що я купила такий, як мені подобається, а не той, який був би практичніший чи сподобався іншим. Я гуляла з донечкою, зайшла в маленький магазинчик за п'ять хвилин до закриття. І тому мені не дали коробку, а загорнули в плівку, щоб я його не пошкодила. Тож, коли я була вдома, я таки повозилася з горт-, з цією обгорткою. І весь новий посуд я люблю кип'ятити і ретельно перемиваю його.
Для мене осінь – це пора гарячого чаю. Я вже придивилася багато рецептів смачного чаю, але залишилося купити ягід, різних трав і спецій. А поки що я маю заварку за тебе. Дуже дякую, що додивилися до кінця. Я прошу вас підтримати мене лайком та підписочкою. І напишіть, будь ласка, в коментарях, як ви справляєтесь з осінню та змінами в погоді. Може, я щось для себе дізнаюсь нового. До середи!